Закладати плантації енергетичної верби на Закарпатті можуть почати вже з наступного року. Пошук енергоефективних видів деревини, які могли б бути альтернативним паливним джерелом, зараз на часі як ніколи. В європейських країнах вигоду використання такої деревини зрозуміли ще 30 років тому.
In Sweden, biomass is 30% of the total energy supply to the energy sector.
У Швеції використання вербової біомаси складає 30% у складі загальної енергетичної галузі.
And biomass is used mainly in the heat sector for production of heat, but also for production of electricity.
Найбільше біомаса використовується для опалення, але також і для виробництва електрики.
In Sweden, we have experience varieties and machinery and technology, boiler technology, a lot of experience which we can share with Ukraine in this difficult situation.
Ми маємо не тільки досвід закладання вербових плантацій, а й повної машинізації усього процесу спалення біомаси. Ми готові ділитися цим досвідом.
У Швеції верба вважається сільськогосподарською культурою. В Україні зараз цю рослину внесли до державного реєстру сортів, придатних для вирощування в енергетичних цілях. Цей напрям зараз вважають дуже перспективним.
Завдяки тому, що клімат в Україні значно кращий з точки зору наявності тепла і якості ґрунтів, майже всі показники по вирощуванню верби кращі, ніж у Швеції.
Висаджувати вербу можна і для власних потреб окремих фермерств, і у промислових обсягах. На 1 гектар площі потрібно близько 14 тисяч живців, які виростають до 7 метрів у висоту. Котли для опалення біомасою з верби є у вільному доступі на ринку.
Всі котли для біомаси автоматизовані на електронному управлінні, тому рівень коефіцієнта корисної дії у них такий самий, який у газових котлів. Вони дуже ефективні.
Для висадки на Закарпатті вже підготували 80 мільйонів саджанців. Вигідність вирощування верби пояснюється і тим, що цей вид деревини один з найбільш відновлюваних, а плантації виробляють кисень. Тож цей напрям енергетики є найменш шкідливим для екології.